першого грудня світова спільнота відзначає День боротьби зі СНІДом. За тридцять років, що пройшли з моменту, коли вірус імунодефіциту було вперше діагностовано, він вразив більше дев'яноста мільйонів чоловік. Щоденно у світі ВІЛ-інфікується більше п'ятнадцяти тисяч людей. Україна в числі перших по темпам розповсюдження цієї хвороби. Проблематику боротьби із ВІЛ-СНІДом на Вінниччині піднімали на тематичній прес-конференції представники влади, громадських організацій та лікарі. Більше тисячі семисот ВІЛ-позитивних вінничан сьогодні перебувають на диспансерному обліку. Фахівці говорять, в останні роки вірусом імунодефіциту інфікуються все більше дітей, підлітків та молодих людей. Основним джерелом ВІЛ-інфекції залишаються споживачі ін'єкційних наркотиків. Між тим зростає кількість людей, які отримують вірус статевим шляхом.
Все більше, знаєте, сексуальний шлях передачі, він вже перевалив за п'ятдесят відсотків від, на, відносно всіх інших шляхів передачі.
Основним лікуванням ВІЛ-інфікованих залишається антиретровірусна терапія. Сьогодні її безоплатно отримують майже п'ятсот осіб, з яких двадцять чотири дитини.
Це значно покращує якість життя людей, хворих на СНІД, знижує смертність, а також є досить потужним профілактичним заходом, так як антиретровірусна терапія знижує рівень вірусу у крові, тим самим знижуючи її заразність.
Головним напрямком у боротьбі з ВІЛ-СНІДом залишається інформування людей про можливі шляхи інфікування. На підтримку цього першого грудня запрацював веб-сайт Центру СНІДу, на якому розміщена вся інформація стосовно цієї хвороби та місць, куди можна звернутися за консультацією.